Якщо, наприклад, є суто юридичний напрямок, щоб два-три О С Б Б займалися суто юридичним напрямком, дехто буде займатися суто податковим напрямком, дехто буде соціальним напрямком. І так кожен напрям, РЕС, водоканал. Для чого це створюється? Для того, щоб кожен голова О С Б Б не бігав сам собі по різних інстанціях, а щоб знали, є куратор певної структури, певного напрямку, і можна звернутися до даного куратора, і даний куратор вже розкаже, що як помінялося, і як правильно заповнити ту декларацію, чи що куди е, рухатися.
Відпрацювати таку систему планують протягом двох місяців, аби самоуправління мешканців багатоквартирних будинків було максимально простим й ефективним. Кличуть до Ради голів О С Б Б Тернополя діючі об'єднання, які ще не приєдналися, і інших тернополян закликають створювати О С Б Б.
Юридичні питання, податкові, бухгалтерські. Ми готові от, долучитися до їхніх проблем і, скажімо так, при перших їхніх кроках при створенні будемо надавати їм допомогу. Вони можуть там під'їхати до інших голів, подивитися, як працює О С Б Б. Ми користуємося допомогою організації «Самопоміч» Руська п'ятдесят дев'ять. Можна туди звертатися.
Головам О С Б Б продовжують допомагати волонтери-фахівці Тернопільської міської організації об'єднання «Самопоміч». У квітні громадська організація задекларувала створення Інституту розвитку Тернополя, який би визначав і допомагав втілювати ідеї щодо покращення життя тернополян.
Раді, що на наш заклик відгукнулося чимало громадських діячів, громадських організацій, зрештою багато фахівців з різних галузей. І от, власне, О С Б Б, чи от Рада голів О С Б Б, це якраз один з напрямків цього інституту. Тобто ми вважаємо навіть один з пріоритетних напрямків, тому що де є господар, там є порядок. І от такий приклад самоорганізації людей показує ефективність господарювання на такому, ну, на місцевому рівні. Крім цього напрямку, зараз фактично розпочинаємо роботу над напрямком екологія. Крім цього, буде напрямок розвиток ай ті-структури, ай ті-сфери, розвиток велоінфраструктури. Зрештою, напрямків чимало, і тому, власне, закликаємо тернополян долучатися до діяльності нашої організації.